Портрети загиблих військових та пейзажі Нехаївки. В обласній бібліотеці імені Русових у Чернігові відкрили виставку художниці Діани Масинзової.
38 картин, але до каталогу зайшло значно більше. Портретів з них 6, решта то все сільські пейзажі нашого села, села Нехаївка.
Серед картин з пейзажами села й батьківська хата чернігівки Тетяни Корж. Каже, для неї це стало сюрпризом. Коли прийшла на виставку, одразу впізнала її. Діана Масинзова – односелиця Тетяни.
По-перше, це було зворушливо до сліз, тому що це дитинство, це рідна домівка. Ну а по-друге, це було настільки реалістично, настільки якісно, шедеврально, що просто немає слів.
Військовослужбовці – це загиблі односельці Діани. Написавши їхні портрети, вона вирішила таким чином зберегти пам'ять про них.
У нас в Нехаївці організована така меморіальна стіна, стіна пам'яті наших односельчан, хлопців, які віддали своє життя за наш спокій, за нашу Україну, за наше майбутнє. Тому ці картини не розігруються, не продаються, вони залишаються як пам'ять.
Під час виставки художниця виставила свою картину «Казка моєї душі» на благодійний аукціон, щоб передати гроші на потреби Збройних сил України.
Треба допомагати. От, і це вже не перша моя така допомога, і не остання. І сподіваюся, скоріше б це, звичайно, все закінчилося, щоб дійсно це вже припинилося. Але на сьогоднішній день ми мусимо бути як в одній упряжці, да? Один за одного.
Як розповідає Діана Масинзова, про аукціон вона повідомляла у своїх соцмережах. Люди завчасно купляли лоти вартістю 150 гривень кожен. Так вдалося зібрати 10 тисяч гривень. Ці кошти Діана передасть дружині її загиблого односельця для допомоги його підрозділу. Олександра Мілашевська, Олександр Сідько, Суспільне, Новини, Чернігів.